Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про мобілізацію, про те, як я бачу, як вона проходить, і про те, що взагалі буде далі, чому я вважаю, що мобілізація стає жорсткішою. Про це ми сьогодні поговоримо. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал і підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео, періодично виходять цікаві новини про те, як міняється законодавство, яке впливає на наші права. Тому не пропускайте такі нові новини, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Друзі, що ж відбувається на сьогоднішній день з мобілізацією? Вже скоро п'ятисотий день війни в Україні, ну і відповідно п'ятисотий день мобілізації теж наближається. А відбувається те, що, на мою думку, мобілізація стає дедалі жорсткішою. Це все обумовлюється тим, що нашим військам потрібні постійні поповнення, формування резерву і, відповідно, влада змушена йти на такі кроки, як посилення мобілізації. В чому це заключається, друзі, і як довго вже така мобілізація посилюється, то я бачу, що вона посилюється ще з минулої осені. Першим таким дзвіночком стало те, що ускладнили виїзд людям з інвалідністю і тим людям, які супроводжували інвалідів. Пам'ятаєте, фактично відмінили довідки до акту огляду МСЕК, і багато людей з інвалідністю вони не оформлювали пенсійні посвідчення, і вони фактично були заблоковані в країні, не могли виїхати, поки не отримують ці пенсійні посвідчення. Як тільки ці норми змінили і ввели обов'язковим пенсійне посвідчення для того, щоб виїжджати людям з інвалідністю, сформувалися неймовірно довгі черги для того, щоб ці посвідчення отримати, і замість того, щоб отримувати протягом тижня, двох тижнів таке посвідчення, люди чекали по три, по чотири місяці для того, щоб його отримати. А деякі люди, які були в В П О ще до початку війни, вони взагалі не могли отримати пенсійне посвідчення у паперовому вигляді, тому що для таких осіб було передбачено лише, передбачено лише отримання посвідчень в електронному вигляді, і з такими посвідченнями виїхати взагалі люди такі не могли, тому що прикордонники такі є посвідчення не приймали. І це питання було вирішено лише наприкінці цієї весни дві тисячі двадцять третього року. Тому це таке, такий був перший дзвіночок. Далі, знову ж таки, цією весною зменшили граничну планку вікову призовників, зменшили її з двадцяти семи років до двадцяти п'яти і, відповідно, стало можливим мобілізовувати чоловіків військовозобов'язаних вже не з двадцяти семи років, а з двадцяти п'яти років. Я нагадую вам, що в Україні заборонено мобілізовувати чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тому що вони є не військовозобов'язаними, вони є призовниками, а призовників мобілізовувати не можна. Вони можуть йти і служити у Збройних силах України лише добровільно. Тому, друзі, знову ж таки, це такий другий дзвіночок був, коли фактично вивільнили для мобілізації достатньо велику когорту людей віком від двадцяти п'яти до двадцяти семи років. Ну, тобто тих чоловіків, яким не виповнилося ще до двадцяти семи років. Друзі, і знову ж таки потрібно згадати закон дев'яносто три сорок два, який ніс такі позитивні речі, а, а саме він мав врегулювати встановлення виплат військовозобов'язаних, встановлення канікул, відпусток, встановлення виплат при пораненнях. Але, як то кажуть, в останній вагон у другому читанні запхали норму про те, що особам, у яких батьки або батьки дружини з інвалідністю, або дружини з інвалідністю, фактично заборонили отримувати відстрочку від мобілізації. Звичайно ж, це є посилення мобілізації. Фактично, знову ж таки, в нас в країні опинилось багато чоловіків, які розраховували на те, що їх не будуть мобілізовувати. Вони доглядали за своїми батьками або за дружинами. І, відповідно, в один момент це трапилось зненацька, як це траплялось із посиленням правил виїзду за кордон особам з інвалідністю і особам, які супроводжують інвалідів. Так само і скасували, а я називаю це так, як воно фактично є, скасували відстрочку для чоловіків, у яких батьки з інвалідністю або батьки дружини з інвалідністю. Так само це скасування відбулося зненацька, в останній вагон. Для мене це дико, тому що так закони не приймаються, так не змінюються правила і не обмежуються права людей, оскільки ми прямуємо до європейських цінностей, в європейське співтовариство, в нас мають бути якісь чіткі правила для того, щоб люди розуміли, що в них буде завтра, як вони будуть жити завтра, а не так, що сьогодні людина розуміє, що він доглядає за батьками або за дружиною, а на завтрашній день його мобілізують і без будь-яких попереджень, і з якимись не дуже адекватними поясненнями.
З цього приводу, до речі, щодо пояснень народного депутата, який ініціював такі правки, ви можете ознайомитись за посиланням. У вас зараз буде підказка на це відео. Друзі, ну і звичайно ж, таким дуже ярким маркером є те, що знову ж таки посилилась видача повісток, посилились рейди. На кожному блокпості, на виїздах з місць зупиняють автомобілі, незаконно, причому зупиняють автомобілі працівники Т Ц К, не працівники поліції, перевіряють документи, просять військові квитки, просять документи про відстрочку. Це також є незаконно, про це також в мене на каналі є відео, посилання ви зараз побачите. Якщо вам цікаво, можете подивитись і е, знати, чому такі вимоги працівників Т Ц К є незаконними, тому що вони порушують свої обов'язки, порушують обов'язки, встановлені Конституцією, встановлені законами, і такі порушення, вони фактично є підставою для того, щоб їх притягати до відповідальності, до дисциплінарної відповідальності. І якщо вони порушують закони, якщо вони вас затримують, знову ж таки, це є все незаконним, і працівники Т Ц К мають нести відповідальність за це. Тому, друзі, такі от маркери, такі дуже яскраві ознаки того, що мобілізація посилюється. Ще, друзі, вже ходять чутки, і такі чутки достатньо близькі до влади, про те, чи потрібно обмежувати студентів у відстрочках, тому що на сьогоднішній день студенти або ті чоловіки, які навчаються не тільки в університетах чи інститутах, а й в професіональних технічних закладах, вони теж мають право на відстрочку на період навчання. І вже якби неодноразово я чув про те, що студентів теж будуть обмежувати, можливо, за віком будуть обмежувати, тому що багато студентів є віку такого достатньо вже поважного. Я вважаю, що ну, дійсно не можна ухилятись таким чином від мобілізації, взагалі не можна ухилятись від мобілізації. Ну і звичайно, що коли людина в п'ятдесят років іде, і йде навчатись до університету якогось, ну, скоріш за все, це якраз є ухилення. Але, знову ж таки, ніяких розумних правил, чітких правил не встановлюється, ніяких обговорень з громадою, з такими чоловіками, у яких будуть обмежуватись права.
так само не проводиться. Ну, відповідно, якщо, знову ж таки, десь зненацька в один момент з'явиться якась правка до законопроекту, де буде встановлено якийсь граничний вік студентів або якусь ще норму, яка обмежує відстрочку від мобілізації для чоловіків-студентів, я не здивуюсь, друзі, тому що, ну, на жаль, наша держава йде шляхом внесення змін до прав людей, обмеження прав людей саме таким чином, не відкритим, а таким раптовим, для того, щоб люди не могли якось зосередитись на тому, що їм робити далі, а постфактум дізнавалися, що їхні права вже обмежені. Ну і щодо студентів, так само держава поступила достатньо некоректно, я вважаю, тому що від початку війни дуже багато посадових осіб, вони гарантували студентам, які навчаються за кордоном, що вони зможуть безперешкодно виїжджати за кордон. І це гарантувалось, звичайно, лише тільки словами, але до певного часу такі студенти могли виїжджати за кордон, незважаючи на те, що в них не були ніяким чином ці права гарантовані, вони виїжджали до якогось моменту, коли держава зрозуміла, що дуже багато чоловіків виїжджає за кордон, і це не є корисним для держави, і вони просто зненацька, знову ж таки, внесли зміни, точніше, навіть не внесли зміни, а просто змінили пояснення на сайті Державної прикордонної служби про те, що такі чоловіки-студенти виїжджати не можуть. Все, на цьому крапка. І, в принципі, гарантії тих державних службовців, фактично гарантії держави на те, що такі чоловіки зможуть виїжджати за кордон, вони були помножені на нуль. А я нагадаю, що ці студенти, вони готувалися якраз до навчального року, їхні права таким чином обмежили десь наприкінці літа дві тисячі двадцять другого року. Ну і відповідно вони як мінімум втратили гроші за проплачене навчання на першому курсі чи за перший семестр. Друзі, ну і такі, таких ситуацій насправді, це я розповів про самі такі очевидні ситуації, але є і більш дрібні ситуації, коли постійно щось змінюється, немає ніякої стабільності в цій ситуації. Люди виїжджають, люди фактично біжуть від того, що вони не розуміють, що з ними буде завтра, чи завтра їх не десь е, поб'є і не відвезе у військкомат якийсь працівник Т Ц К, Непонятно з-за чого поб'є. Вони не можуть працювати з-за цього, хоча насправді дуже багато моїх знайомих, моїх друзів, які заробляють достатньо багато грошей, вони можуть працювати дистанційно, і вони завжди кажуть про те, що якби їм дали можливість сплачувати якийсь внесок до бюджету або до будь-яких благодійних фондів для того, щоб отримати, ну, фактично ту саму відстрочку від мобілізації, вони б з радістю це робили для того, щоб розуміти просто, що їх ніхто не буде чіпати, вони будуть заробляти гроші на території України, вони будуть витрачати гроші на території України, покращувати фінансовий стан нашої держави, тому що ці гроші не вивозяться за кордон, ці гроші навпаки залучаються за, з-за кордону, і відповідно грошової маси стає більше. Це, друзі, найпростіші правила економіки. Натомість такі люди змушені виїжджати за кордон, відповідно, вони заробляють гроші вже не на території України. Вони, звичайно, донатять на З С У, вони, звичайно, донатять благодійним фондам, але ті гроші, які вони заробляють, і знову ж таки кажу, що це не маленькі гроші, вони витрачають вже на територіях інших держав, тому що в них є сім'ї, в них є діти, і вони хочуть розуміти, що якщо він вийде на вулицю за умовно купівлею харчування якогось, то його не зв'яжуть, не відвезуть до Т Ц К, не вручать повістку, а він може стабільно працювати, стабільно заробляти гроші і стабільно витрачати їх як на себе, так і на підтримку держави і Збройних сил України. Тому, друзі, насправді дуже шкода, що держава йде таким шляхом, коли все робиться раптово, все робиться для того, щоб було, ну, скажімо, прямо такої психологічної стабільності менше, менше впевненості в тому, чи завтра знову не звузять якісь права, чи обмежать якісь права незаконно, тому що Конституцією заборонено взагалі погіршувати права, обмежувати права, приймати такі закони, які обмежують права громадян. Ну, на жаль, це відбувається. Я думаю, що, звичайно, на папері якісь пояснення депутати напишуть, але в реальності, ну, це зовсім не так. І хотілося б, звичайно, щоб держава більше ставала на шлях боротьби з корупцією в тих самих Т Ц К, тому що кожен день бачиш то, як начальник Т Ц К купує нерухомість, то як начальник Т Ц К в Краматорську видає довідки про те, що люди непридатні за якісь шалені гроші в прифронтовому місті. Ну, це просто мародерство якесь.
Хотілося б, щоб, звичайно, влада боролася з корупцією у вигляді системи «Шлях», тому що більше ніж половина людей, які виїжджають по цій системі, вони так само виїжджають корупційним шляхом, і більша частина з них не повертається. Тобто є дуже багато шляхів, як можна, по-перше, наповнити бюджет не новими податками чи не поверненням старих податків, наприклад, на пальне або на ФОПів, які так виживають і їм навіть з двох до п'яти відсотків, якщо підвищити, то це вже буде проблема. Є більш ефективніші методи боротьби з ухилянтами, є більш ефективніші методи боротьби з корупцією, і така корупція, як система «Шлях», вона взагалі лежить на поверхні. І, ну, звичайно, що якщо з нею ніхто не бореться, то, очевидно, вона комусь приносить якусь користь, але точно не користь державі. Друзі, такі думки. Дякую, що додивились відео до кінця. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи у вас у містах посилюється мобілізація, чи навпаки якось пом'якшується. І дякую, що додивились ще раз до кінця відео. До нових зустрічей, до побачення.